Капелюхи з житньої соломи виготовляє 77-річний Петро Михайлович. Суспільному розповідає, плести не важко, головне – змочувати солому, аби вона була стійкою і не ламалася.
Беру полоску, отак складаю і отак починаю плести. Я плету не з козирка і не з чого, а просто полоска плететься. А потім ця полоска береться, згинається і плететься ось до, наприклад, зверху шляпи, і звідси починаю плести, зшивати.
Одразу ж готові вироби і продає. Вартість солом'яного капелюха – 400 гривень. Капелюхи виготовляє із жита, яке сам і вирощує, каже. Присадибну ділянку має у селі Сальник, її і засіває житом. Процес копіткий, але того вартий. У своєму матеріалі дідусь впевнений.
Знаю, коли його зжинати, коли воно дозріло, щоб дощі не дали замокнути, щоб не почорніло, воно, бачите, вид має красивий. От. А потім вже зжинаю, вже жито в сніпках дозріває, беру ножниці, колінця відрізаю, є довше, є отаке, ну як попадає, де колінця. Відрізаю, вже як нарізав, вже починаю сортувати.
Аби виготовити один такий капелюх, потрібно щонайменше 2 дні, каже майстер.
Оцеї полоски в час я сплітаю 2 метри, а 20 метрів полоски сюди на шляпу йде 20 метрів по 2 метри в час. Це вже треба 10 часов тільки плести, а потім ж треба її ще це ж і зшивати. Голка, нитка. І опять так само по 10 часов зшиваю. Це вже 20 часов тільки за 2 дні, які не їм, а тільки плету.
Солом'яні капелюхи Петро Михайлович плете понад 20 років. Спершу, каже, це було хобі, коли ж вийшов на пенсію, стало додатковим джерелом прибутку.
У мене 43 роки стажу, а зараз на дане время я получаю пенсії 3 850. Посчитайте, як я продав 151 шляпу по 400 гривень, скільки я заробив? Я оце прийду зараз, шляпи нема в мене в сумці, а жінка дивиться, каже, ну що, продав? І в очі дивиться. Кажу, продав. Витягую гроші, віддаю.
Капелюхи діда Петра побачила у соцмережах, каже місцева жителька Катерина. Прийшла, аби придбати.
Це просто неймовірна річ, це просто чудова річ.
Да.
І я маю колекцію шляпок, я полюбляю дуже, ось ще плюс одна шляпка до колекції.
За 400 гривень капелюху діда Петра купує і киянка Олена. Каже, це хороший сувенір із Вінниці.
Це натуральний матеріал, ручна робота, і хочеться підтримати цього прекрасного чоловіка.
Це чудово, буду з задоволенням носити. І одночасно така пам'ять буде про Вінницю залишена.
Окрім капелюхів, Петро Михайлович виготовляє з соломи і сумки, кошики для фруктів та вази. Ціни на ці вироби стартують від 200 гривень, каже майстер. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.